Доброго дня, діти! А чи помічали ви, що коли на вулиці потеплішає, пробуджуються комахи? У березні можна побачити перших метеликів, які беруть поживу з весняних квітів. Зі щілин вилазять комарі. Прокинувшись із зимової сплячки, кожна комашка шукає собі їжу. Бджоли, джмелі, оси перелітають з квітки на квітку, щоб зібрати нектар і пилок. У квітні прокидаються мурашки і жуки. З'являється багато сонечок. Навіть мухи прокидаються та гріються на сонечку, перебирають лапками та гріють свої крильця. Комахи зустрічаються усюди. Вони бігають, стрибають, повзають, літають і навіть плавають. Комах об'єднали в одну групу за ось такою ознакою. Усі вони мають шість ніг. На грудях є м'язи, які допомагають. Рухати крилами і ногами. Ось ці комахи вміють літати. Давайте їх назвемо: оса, бджола, джміль, метелик, сонечко та муха. Цих комах ми можемо побачити на деревах та у траві. Вони стрибають, повзають та бігають. Це різноманітні жуки, мураха, коник. Богомол. А цих комах ми зустрічаємо біля води. Та навіть у самій воді це комар, бабка, жук-водомір, жук-плавунець. Комах ми назвали. А тепер пропоную продовжити речення: яскравий як, метелик, працьовита мов. Ділка, червоний як. Сонечко. Сильний як мураха. Пропоную пограти в гру. Відгадай, хто це? Слухайте уважне запитання та знаходьте і називайте комашку. Він поїдає картоплю. Це колорадський жук. Парвистий як квітка. Це метелик. Він п'є людську кров. Це комар. Живе у вулику. Це бджілка має чорні цяточки на спинці. Це жук сонечко живе у мурашнику. Це мураха. Перетворюється на метелика. Це гусінь. Дуже добре. Ви молодці малята. Комахи в природі дуже потрібні. Світ без них видається сумним, нецікавим, неживим. Не знищуйте комах, не руйнуйте їх житло, бо вони маленькі і беззахисні. А перейшовши за QR-кодом або посиланням під цим відео, ви пограєте в дуже цікаву гру. До побачення, до нових зустрічей!